Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене запечений короп з овочами в духовці в сметанці. Виходить дуже смачна страва, тому хто полюбляє рибку, рекомендую спробувати ось такий варіант. У мене ось два таких невеличких коропа, вони вагою 1,7 кг два разом, тому я їх почистила, перемила і ось зараз буду заправляти і заготовляти їх в духовку. Для цього ще потрібно 2 цибулинки, картопля, одна морквина велика, перчик болгарський. Голови в коропа я відрізаю і з голів собі звару таку якусь юшку уху. Добавлю ще щось, додам тоді, і вийде ще теж буде смачненька юшка. В серединці добре витираю, щоб були суховаті, не мокрі, не вологі, щоб не було водички лишньої. В мисочку сиплю сіль, ось таку лимонну приправу і приправу таку до рибки. Перемішаю все і натру наші коропи цією сумішю. Натираю всерединці і зовні цими спеціями. Роблю надрізи. В один короп закладу лимончик, а в другий короп закладу перчик. Цибульку нарізаю кільцями і буду викладати на дечку, в якій буде запікатися короп. Також кільцями нарізаю картопельку. Запечемо короп і зразу буде ось такий гарнір овочевий до коропа, тому буде дуже смачно. Також моркву нарізаю кільцями. І це ось такий буде у нас короп запечений, і зразу ось такий овочевий гарнір. Викладаю коропи на наші овочі. Зверху видавлюю сік лимона і ось так збоку і всерединці гарно їм скроплюю.
І нарізаю перчик. Один перчик буду класти в один короп, а в другий буду лимон класти в ці розрізи, які робила. Духовку я розігріваю на 180 градусів, щоб вже була в нас готова. І тоді вже буду сажати короп. Перчик, який лишається, я нарізаю невеликими кубичками. Також моркву, також цибульку, все невеличкими кубичками і буду накладати в серединку коропа. Овочі трішки присолюю сількою і перчиком. І ось цю овочеву начинку накладаю в серединку коропа. Зверху накриваю фольгою. Ну ось і все, духовка вже в мене розігріта. Зроблю декілька таких, проколю трішки фольгу і буду відправляти в духовку на хвилинок 20-30. Потім потрібно буде зняти нам фольгу, щоб гарно зарум'янилися і зробити ось таку сметанкову поливку. В мисочці з'єдную сметану домашню, соєвий соус, перемішую. І коли через хвилинок 20-30 короп трішки запечеться, дістану його, зниму ось фольгу і зверху буду поливати цією сметанковою поливкою. І ще відправлю запікатися в духовку на хвилинок 10-15. До такої, щоб була гарна така рум'яна шкориночка на наших коропах.
Готовий короп дістаємо і вже можна смакувати. Смачно і в гарячому вигляді, і в холодному. І в нас ось іде картопелька, морква, цибулька, це так як гарнір. Виходить дуже смачно. Всім рекомендую, приготуйте ось таку рибку на свята, і ваші родичі, і знайомі будуть дуже задоволені. Всім вам смачного, дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.